1 червня у Черкасах обіцяє бути днем багатим на веселощі й яскраві події, адже у цей день відзначатимуть одразу три свята – День захисту дітей, випускний і День міста. Святкова програма досить насичена. Зранку від Театральної площі містом пройде парад дитячих візочків, а у сквері Богдана Хмельницького їстимуть полуницю та питимуть полуничний мохіто. Тут відбудеться традиційний вже фестиваль «Полуниця насолода смаку». Багато цікавих заходів, зокрема і показові виступи відомих богатирів, вдень пройдуть у долині Троянд. О 6 вечора на Соборній площі відбудеться урочиста лінійка випускників. Не обійдеться і без концерту відомих гуртів та феєрверку у долині Троянд. Головне, щоб усім цим планам не завадила погода, адже передають дощі. Більше про святкові плани ми поговоримо із директором департаменту освіти і гуманітарної політики Іриною Топчій. Вітаю вас в нашій студії. І перше запитання. Чому цьогоріч було вирішено 1 червня відсвяткувати одразу три свята?
Назвати це вирішенням не можна, це просто збіг обставин. Цьогоріч День захисту дітей 1 червня за календарем ми святкуємо. День випускного вечора визначається наказом Міністерства освіти як день вручення документів про освіту, і в усій країні 1 червня будуть вручатись атестати випускникам середньої школи. А День міста – це наше свято, яке за рішенням сесії міської ради святкується в перші вихідні червня. І так співпало, що 1-2 червня ми святкуємо День міста. І тому такий збіг обставин, три свята, три в одному. Це обіцяє зробити їх такими яскравими, незвичайними. Сподіваюся, що всім черкащанам сподобається.
Перелік заходів, напевне, буде дуже великий. Розкажіть про найцікавіші.
Перелік заходів дійсно дуже різноманітний. Ми плануємо провести ці всі свята так, щоб вони за змістом відповідали своїй назві. Це і святкування для дітей на різноманітних площадках, на різноманітних напрямках діяльності. Це і святковий парад візочків дитячих, який ми називаємо «Бебі-бум». Це і флешмоб для дітей, присвячений Дню міста. Це і різноманітні конкурси побажання місту, це і конкурс розмальованих футболок до Дня міста. Тобто дуже багато можна перелічувати. Насиченою буде спортивна програма. Ми чекаємо наших богатирів, які здивують жителів міста своїми витримкою, силою і своїми вправами на їхню потужність, на їхню силу. Це і традиційні заходи, які проводяться кожного року, такі як «Полуниця насолода смаку», такі як заходи, присвячені Дню випускника, урочиста хода всіх випускників вулицями і площами міста. Ну і традиційний, знову ж таки, святковий феєрверк і концерт, на який запрошуємо всіх жителів міста. Запрошені гурти будуть Виступати в долині Троянд, а все свято взагалі буде в усьому місті.
Більшість заходів будуть зосереджені саме у центрі міста, а чи будуть проходити якісь святкування на місцях?
На місцях, в мікрорайонах також ми плануємо святкувати і плануємо розважати жителів міста різноманітними заходами. Зокрема, вже в сквері за облрадою відкривається такий білий рояль традиційний з минулого року, який дуже полюбився жителям, і концерти інструментальної музики будуть відновлені. Так само ми запрошуємо жителів по районах, де будуть виступати дитячі колективи. Це і дитяче містечко «Казка», це і площа 700-річчя, там, де будуть різноманітні концерти, присвячені всім трьом подіям, будемо так говорити.
Містяни вже звикли, що на День міста їх розважають святковим зірковим концертом, тож які зірки завітають до нас на свято?
О 20-й годині в долині Троянд ми запрошуємо не тільки випускників, а й всіх жителів міста на святковий концерт, в якому будуть брати участь гурти «Тік», «Інді», «Ріал О» і на традиційний святковий феєрверк, який завершить святкування наших всіх трьох свят.
Дякую вам, що завітали до нас у студію. Зі святами вас наступаючими.
Я також, користуючись нагодою, вітаю всіх жителів, запрошую на всі наші свята, які обіцяють бути цікавими, яскравими. І хочу побажати всім, щоб ці всі три свята принесли тільки позитив, тільки гарний настрій і все найкраще.
Дякую вам, до побачення. А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» була директор департаменту освіти та гуманітарної політики Ірина Топчій.